S R сімдесят два – це не просто проєкт, а амбіція створити літак, який рухається у кілька разів швидше за звук і здатен перетнути океан за той час, поки звичайні машини лише збирають дані. Його задум – гіперзвуковий розвідник із заявленою швидкістю понад Мах шість та мінімальним часом реагування. Уяви собі платформу, що може одночасно уникнути перехоплення і доставити розвіддані чи навіть ударний вантаж туди, куди іншим винищувачам просто не дістатись. Та за цією мрією стоїть низка серйозних викликів. По-перше, двигуни. Для таких швидкостей потрібні гібридні силові установки. Поєднання турбореактивного двигуна з прямоточним або реактивним прискорювачем. Усе це працює на межі можливостей матеріалів. По-друге, температури. На Мах шість обшивка розігрівається до тисяч градусів, тому звичайний метал просто попливе. Потрібні нові керамічні та композитні покриття, які ще тільки проходять випробування. По-третє, керованість. На гіперзвуку звична аеродинаміка вже не працює. Літак повинен покладатися на складні алгоритми управління та абсолютно нові інженерні рішення. Саме тому S R сімдесят два поки що залишається концепцією, незавершеною бойовою машиною, а напрямком, який відкриває двері в майбутні технології. Це більше про експеримент, ніж про реальну серійну експлуатацію. І хоча сама ідея виглядає дуже привабливою, її втілення потребуватиме ще багатьох років тестувань і величезних інвестицій.